Вітаю в ефірі «Час новин», в студії Світлана Комлєва. І ось про що сьогодні розкажуть журналісти нашого телеканалу. Четверта хвиля мобілізації: на Хустщині готуються до призову. Проблеми вкладників, не виплачують депозити. Без води, а можливо, й без електроенергії. Проблеми Ужгородського водоканалу. Нарешті демонтували, в Ужгороді знесли металевий МАФ. Канікули продовжили. В Мукачеві діти відпочиватимуть довше. В греко-католицькій єпархії підсумували рік та нагородили журналістів. Свято зими для малечі. Новорічний сюрприз для вихованців Мукачівського дитячого будинку-інтернату. 16 січня – чорний день української законотворчості. Рівно рік тому Верховна Рада сьомого скликання приймала диктаторські закони. А почалося все з голосування за державний бюджет. Депутати за команду піднімали руки, а Володимир Олійник, голова лічильної комісії, миттєво підбивав підсумки голосування. Такою уявною більшістю Рада часів Януковича посилила захист суддів і правоохоронців та ввела кримінальну відповідальність за наклеп. За участь у мітингах у масці чи шоломі встановили арешт терміном на 10 діб. Учасникам автоколони, в якій більше 5 машин, позбавлення водійських прав строком на 2 роки. За встановлення наметів без дозволу правоохоронців 15 діб арешту, а за погрозу міліції до 7 років тюрми. Крім того, суддям дозволили виносити рішення за відсутності підсудного та його захисту. Західні держави і міжнародні організації одразу висловили стурбованість подіями у Раді. Депутат Народного фронту Валерій Лунченко вигадав цілу методику кнопкодавства. Активісти інформують, що 15 січня під час голосування за законопроект нардеп продемонстрував украй дивну поведінку. Закарпатець Валерій Лунченко, який ще зовсім нещодавно майже рік суміщав посаду голови ОДА і мандат депутата, повісив піджак на порожнє депутатське місце та проробляв із ним дивні маніпуляції під час голосування. Як свідчить таблиця голосування, виведена на табло Верховної Ради, на порожньому місці поряд із Лунченком було проголосовано «за». Валерія Лунченка вже вдруге у цьому скликанні ловлять на кнопкодавстві. Раніше за ним помічали також схильність до телепортації, інформують активісти руху «Чесно». Майбутню співпрацю між Україною та Угорщиною в рамках східного партнерства та транскордонного співробітництва обговорили під час зустрічі керівники області з генеральним консулом Угорщини в Ужгороді Йожефом Бочкаї. Сторони окреслили напрямки подальшої співпраці, результатом якої має стати підписання угоди між Закарпатською обласною радою та главою МЗС Угорщини, який вже незабаром з офіційним візитом приїде на Закарпаття.
Майбутній приїзд на Закарпаття міністра закордонних справ і зовнішньої торгівлі Угорщини обговорили на зустрічі з генеральним консулом Угорської республіки в Ужгороді Йожефом Бачкаї. Мета візиту глави МЗС Угорщини, як зазначив генеральний консул, проведення переговорів та підписання угоди в рамках проекту Східного партнерства.
Я сегодня встретился с господином Губалом и господином Чубирком по вопросу встречи, подготовки встречи нашего министра иностранных дел и торговли господина Сийярто в Закарпатье. Он приезжает 23 числа в область и будут провести переговоры по восточному партнерству, по сотрудничеству в области.
Зокрема, сторони обговорили деталі підписання відповідного документу, який передбачає тісну співпрацю між Закарпаттям та Угорщиною. Впродовж останніх 3 місяців угорські та українські експерти опрацьовували можливість подальшого співробітництва і, як зазначив голова обласної ради Володимир Чубірко, на сьогодні вже готовий план дій на 2015 рік. Залишилось тільки підписання угоди, яке відбудеться у день візиту міністра закордонних справ і зовнішньої торгівлі Угорщини на Закарпаття 23 січня.
Перша була наша ініціатива зустріч з державним секретарем Модіром Левенте. Це була робоча група з департаментів водного господарства, транскордонного співробітництва. Після цього це все опрацювалося, були обміни інформаціями, була зустріч з консульством, і це зараз буде кінець нашої роботи, яка була зроблена на протязі останніх 3 місяців. Це підписання конкретної угоди з конкретними блоками.
Згідно з майбутньою угодою, будуть передбачені кошти для ремонту будівлі Закарпатського обласного архіву в місті Берегові. Також заплановано виділення коштів на бібліотеку УЖНУ. Тим самим буде повністю звільнена резиденція Мукачевської греко-католицької єпархії. У майбутній угоді передбачено і фінансування соціальних закладів в області та перспективи ремонту дороги до пункту пропуску у Вилоку. Про це все, як повідомив на зустрічі голова обласної адміністрації краю Василь Губаль, проінформовано український уряд.
Готуємо і ще раз інформацію цю всю, і десь прийдеться нам ще один раз. У мене є домовленість з віце-прем'єром Зубковим, що ми ще будемо мати одну зустріч щодо нашої співпраці з транскордонного співробітництва, других питань. Тому ми готуємо і чекаємо підтримку Кабінету міністрів.
Як відмітили на зустрічі, програма Східного партнерства – важливий крок до євроінтеграційних прагнень України. А в області це ще й значний чинник у зміцненні співробітництва між територіальними громадами прикордонних регіонів України та Угорщини.
Указ президента про четверту хвилю мобілізації було затверджено парламентом 15 січня. За нього проголосували 268 депутатів. Закарпатські народні депутати голосували так. Блок Петра Порошенка Василь Брензович не голосував. Валерій Пацкан – за. Роберт Горват – за. Народний фронт Валерій Лунченко – за. Позафракційні Віктор Балога не голосував. Павло Балога – відсутній. Іван Балога – відсутній. Василь Петьовка – відсутній. Група «Воля народу» Михайло Ланьо – відсутній.
Уже за кілька днів стартує четверта хвиля мобілізації в Україні. За перший етап лише з Хустщини та Міжгірщини буде призвано 367 військовозобов'язаних, з них 67 офіцерів запасу. У військкоматах кажуть, чергова часткова мобілізація країні необхідна задля якісної ротації особового складу у зоні проведення АТО.
Нова хвиля мобілізації в Україні розпочнеться вже за кілька днів. Далі пряма мова. Головне завдання, поставлено на військові комісаріати по всій країні – забезпечення виконання мобілізаційних заходів.
Згідно розпорядження обласного військового комісара, на підставі розпоряджень вищих командувань, оперативного командування «Північ», Генерального штабу, значить, четверта часткова мобілізація буде складатися з двох етапів. Перший етап починається безпосередньо 20 січня, і перші 10 діб, тобто з 20 січня по 29 січня, відводиться на те, щоб ми змогли оповістити, зібрати військовозобов'язаних.
Тож насамперед оповіщатимуть військовозобов'язаних, які опісля проходитимуть повний медичний огляд, що і визначить їх придатність до військової служби.
Починаючи з 30 січня до 3 лютого на протязі 5 діб буде здійснюватись відправка. Всі військовозобов'язані, які будуть призиватися під час четвертої черги мобілізації, це і офіцери запасу, і солдати, сержанти запасу, які будуть поступати до Збройних сил України, будуть проходити через учбові підрозділи.
До слова, за перший етап четвертої хвилі мобілізації з Хустщини та Міжгірщини буде призвано 367 військовозобов'язаних, з них 67 офіцерів запасу. Щодо критеріїв призовників, то вони наступні.
По-перше, мають бути громадянами України, вік від 20 до 60 років, бо вік перебування в запасі на даний час в законодавстві змінено до 60 років. По-третє, це ті, які служили в Збройних силах і мають відповідну військово-облікову спеціальність. Або допускається призов до 25% тих, котрі не служили в Збройних силах, але були, як кажеться, передані на військовий облік з запасу по різним причинам.
Відтак, 25% від планованого завдання, а це близько 90 чоловік, які не служили, можуть таки призвати під час мобілізації. Проте вони повинні мати цивільну спеціальність, споріднену із військовою, до прикладу, водії.
Для забезпечення мобілізаційних заходів, тобто проведення мобілізації на території району, на базі сільських рад, кожної сільської ради, яка є в районі, створюється пункт збору сільської ради, який очолює сільський голова. У них є розпрацьовані всі керівні документи, календарні плани, обов'язки. І безпосередньо, згідно діючого законодавства, Оповіщення, збір і поставка військовозобов'язаних покладається на орган місцевого самоврядування.
Тож військові комісаріати при мобілізації виступають як помічники. Основний тягар лягатиме на плечі місцевих органів.
Це важка робота, і так виходить, що не тільки військкомати, не тільки представники військкоматів, а й адміністрація, і рада, і сільські голови, і представники військкоматів в сільських радах, це працівники ВОСів. Ну, безперечно, це робота. Це робота, але її потрібно робити. Є певне запевнення нашого президента про те, що запевнення, я надіюся, що так воно і буде, що безперечно, що ці молоді чи не зовсім молоді люди, котрі будуть зараз мобілізовані, вони ні в якому разі не попадуть відразу в зону АТО. Це його слова, я маю право їх сказати. І дуже на це надіюся.
Не виплачують депозити в одному із відділень банків, вкладники не можуть отримати свої гроші. За допомогою обурені люди звернулись до нашого телеканалу. Мої колеги поспілкувались з вкладниками та керівництвом банку. Що вони почули, дивіться далі.
Люди не можуть отримати кошти зі своїх депозитів. Кризова ситуація в країні вплинула і на ринок банківських послуг. Вкладники одного з відділень банку вимагають повернути їм депозити, термін яких уже закінчився.
Я ходжу з нового року в цей банк. Я пробував шляхом переговорів добитися того, щоб вибрати свої кошти. Банк кошти заблокував. У мене виходить так, що я маю ходити близько 3 місяців в цей банк, щоб отримати свої кошти.
Я з 1 вересня не можу вибрати свій депозит, який давно закінчився. Вони, значить, порушують права мої, мого клієнта. Я зверталася неодноразово на гарячу лінію, звідти мене відправляли. Зверніться у відділення банку. Я писала на сайти, вони писали, що оскільки банк є ліквідним, у нього достатньо коштів, він не бачить ніяких якихось непорозумінь, щоб до виплати коштів. А чому мені тоді не виплачують? Я кожен день ходжу, трачу час, трачу гроші для того, щоб прийти сюди, оскільки мені треба доїхати. Але, вибачте, я за свої гроші ходжу.
Що кажуть, по 500 гривень тільки віддають на руки, а у мене 7 тисяч, я не можу їх вибрати.
За словами людей, видати заощадження працівники банку відмовляються. Мовляв, у касі немає достатньо грошей. Поспілкувавшись з вкладниками, йдемо говорити з керівництвом. Що робити людям, які не можуть забрати свої гроші з банку? Відповідь наступна.
У нас клиентов, у нас каждый день снимает не одна сотня клиентов. То есть если придет человек, у которого депозитный вклад, допустим, 50-70 тысяч, снимет деньги, то оставшиеся, ну, 2-3 человека придет, оставшиеся просто не получат ту сумму, которая... Да, поэтому посчитай, 500 гривен – это та минимальная сумма, которая необходима человеку в течение дня для того, чтобы решить свои насущные проблемы. Он каждый день может подойти, снять этих 500 гривен. Будет большая сумма в кассе, с удовольствием будем выдавать больше.
Ну, але самі подумайте, людині, яка отримала 50 тисяч гривень депозиту за кредит, тобто вона завтра повинна отримати ці кошти, А ви кажете, що кожен день вона повинна приходити по 500 гривень їх знімати. Це тривалий період, і потрібно ходити сюди.
Я вам только что объяснила, что человек может подойти, записаться, если у него какая-то экстренная ситуация, он может это решить быстрее.
На місці керівництва не було, відповіла нам на запитання його заступник. Запевняє, панікувати не потрібно. Кажуть, банк виплачує кошти по можливості. Що буде завтра, прогнозувати не беруться. У цій ситуації непокоїть одне – спільну мову не можуть знайти вкладники з працівниками банку.
Закарпатські митники виявили контрабанду на суму 18 мільйонів гривень. Мобільні телефони, брендовий одяг та взуття, медичні препарати, транзистори, резистори, конденсатори, автозапчастини, побутова електроніка, годинники, люстри. Такий товар намагався завести контрабандою через митний пост Тиса Чопської митниці українець на адресу однієї з чернівецьких фірм. Під час зважування виявили суттєві розбіжності у вагових показниках. Митники провели поглиблений огляд із вивантаженням, перерахунком, ідентифікацією, фотографуванням товару та залученням експертів. З'ясувало, що замість заявленого товару в автомобілі переміщується 432 найменування різноманітних товарів широкого вжитку. Наразі здійснюється провадження у справі про порушення митних правил, після чого матеріали передадуть до суду, який прийме остаточне рішення. Без води, а можливо, і без електроенергії. Цілком можливо, це чекає на ужгородців, якщо водоканал міста не розрахується з боргами за спожиту електроенергію. Навіть після підняття тарифів на воду комунальне підприємство не в змозі розрахуватися з Закарпаттяобленерго. А це тягне за собою відключення енергоносіїв. Після цього цілком можливі і відключення води та електрики в місті. Тему продовжить Андрій Білканич.
Нема грошей, нема і електроенергії. У цьому невдовзі зможе переконатись комунальне підприємство «Водоканал» міста Ужгорода. Через його борги перед ПАТ «Закарпаттяобленерго» ужгородці можуть залишитися без води.
На сьогодні єдиним проблемним ключовим споживачем є Ужгородський водоканал, який дозволив збільшити свою заборгованість, не розрахуватися в повному обсязі за грудень місяць. І по інформації з водоканалу вони не планують, вірніше, як вони сказали, вони не мають можливості з нами повністю розрахуватися за поточний місяць, січень. А споживання Ужгородського водоканалу – це не багато, не мало 2 мільйони на місяць.
Як нам пояснили у відомстві, вже кілька місяців поспіль триває надзвичайний стан в енергетиці України. Це пов'язано із відсутністю належного забезпечення палива на теплоелектростанціях. Через це уряд був змушений вести графіки аварійних відключень електроенергії, які поки що Закарпаття не зачіпали. Тому, як зазначає керівництво Закарпаттяобленерго, на сьогодні вкрай важливим залишається питання вчасного розрахунку за спожиту електроенергію, кошти за яку йдуть на закупівлю імпортного палива. Однак через борги Ужгородського водоканалу ситуація в області може змінитись.
Це для Закарпатської області може бути Може призвести в кінцевому випадку, що до нас можуть ввести такі самі умови, в яких знаходиться вся і решта України. Тому ми звернулися завчасно до губернатора, до громадськості з проханням втрутитися в ситуацію.
Кожного місяця комунальне підприємство споживає електроенергії на 2 мільйони гривень. З вересня 2014 року водоканал розраховувався за спожиті енергоносії 100% і встановлені терміни. Проте за грудень у підприємства виросла заборгованість на 400 тисяч гривень. У такій ситуації Ужгородський водоканал можуть залишити без електроенергії, що Закарпаттяобленерго має право зробити, отримавши відповідну вимогу від Міністерства палива і енергетики. А це, у свою чергу, спричинить відключення води в обласному центрі.
Після підняття тарифів з вересня місяця водоканал розраховувався з нами повністю і вчасно. Єдине, зараз почалися проблеми, от зараз, в зимовий період.
А в самому водоканалі на днях змінилось керівництво. Міський голова Віктор Погорєлов призначив нового директора. Ним став Станіслав Карташов. Навіть першу фінансову допомогу міська рада планує надати новому керівнику з міського бюджету – близько 3 мільйонів гривень. Однак використовувати ці кошти підприємство не може, поки депутати міськради не почують від нового керівника план порятунку підприємства.
Буде надано відповідний звіт. І на слідуючу сесію ми можемо передати пакет документів по використанню цих коштів і результати, які ми отримаємо після вливання цих коштів в це комунальне підприємство.
Та чи врятує допомога з міського бюджету водоканал, ще невідомо, а проблема залишається нагальною. А тому ПАТ «Закарпаттяобленерго» ініціює зустріч з керівництвом області, де проситиме його втрутитись у цю ситуацію та посприяти її вирішенню. Поки що відключення водоканалу – останній крок, наголошують у відомстві, який обленерго може зробити через 3 дні після офіційного повідомлення боржнику.
Нарешті демонтували. В Ужгороді знесли синій металевий МАФ. В останні роки він слугував громадським туалетом, смітником або ж місцем ночівлі для безхатченків. На думку містян, МАФ аж ніяк не вписувався в архітектуру міста. Однак не виключено, що його власник таке рішення виконкому буде оскаржувати. Більше розкаже Мар'яна Мартин.
Без перебільшення подія року в Ужгороді нарешті демонтували всім відомий МАФ «Вікторія». Убогий синій колись функціонував як кафе «Наливайко», а останні роки слугував громадським туалетом, смітником або ж місцем ночівлі для безхатченків. Так ужгородці характеризують усім відомий горе-МАФ на проспекті Свободи.
Ходили туди бомжі, там спали. Воно ж мішає, тому що вигляд поганий, знаєте, ну як, нема ж ніде такої.
Подобається, то вже давно пора, а то лише мусорна свалка. Були двері відкриті, та туди мусор.
З роками МАФ перетворився на пам'ятку, що демонструє халатне ставлення влади до порядку у місті, до околиць, до громадян та нагадує часи совка. Щоправда, мало хто пам'ятає, скільки часу існує синя металева споруда.
Знаю, що дуже давно, а скільки часу вже пару років.
Ні.
Не пригадаєте?
Треба вбирати давно.
Останні кілька днів кіоск був закритий, запечатані вікна, двері. Та фото, яким був кіоск ще кілька днів тому, заполонили інтернет.
Сьогодні проводимо демонтаж. Тут уже три роки, як намагаються провести, але ніяк до цього діла не дійшло. Багато звернень було жителів, у нас близько 180 підписів було жителів, які до нас зверталися.
Низка звернень, скарг. Чому, власне, тепер, а не 3 роки тому? Адже МАФ явно не вписувався в інтер'єр міста.
Ну, не знаю чому, ну, не було можливості, чи були якісь.
На це питання начальник муніципалів відповісти не зміг. І хоч і минули роки, та Вікторії в Ужгороді більше немає. Не виключено, що власник МАФу буде оскаржувати таке рішення виконкому, до речі, за знесення горе споруди платитиме комунальникам саме він. Але таке рішення ужгородці вважають правильним. Варто додати, подібних архітектурних пам'яток в Ужгороді залишається безліч. І ходити далеко не треба, буквально через кілька метрів на проспекті зустрічає приїжджих наступна металева візитівка краю.
Це була лише половина випуску, і вже далі ви побачите. Канікули продовжили. В Мукачеві діти відпочиватимуть довше. В греко-католицькій єпархії підсумували рік та нагородили журналістів. Свято зими для малечі – новорічний сюрприз для вихованців Мукачівського дитячого будинку-інтернату. У Мукачеві продовжили зимові канікули. В міській раді кажуть, зробили це заради економії енергоносіїв. А от через зміни в бюджетному кодексі незабаром батьківська плата за харчування у садочках збільшиться. Більше про це у наступному сюжеті.
Те, що дітям радість, батькам зайвий клопіт. У мукачівських школах вирішили продовжити зимові канікули.
За пропозицією керівників загальноосвітніх шкіл ми продовжили ще на один тиждень канікули. Це робиться в багатьох містах, в тому числі і в столиці, тільки з однією метою – економії коштів, які виділяються на енергоносії.
Зайвих коштів у державі немає, і в цьому році доведеться економити майже на всьому. Зокрема, це стосується і освітньої галузі, адже доведене фінансування дошкільної освіти ще менше, ніж у минулому році.
В минулому році у бюджеті було використано 39 мільйонів 462 тисячі на фінансування дошкільних навчальних закладах. Сьогодні цією освітньою субвенцією передбачено 36 мільйонів 722 тисячі, тобто рве майже 3 мільйони. 3 мільйони ми не покриємо, і тому зрозуміло, що на якийсь відсоток у пропорціях плата батьків за відвідування дошкільних навчальних закладів зросте.
Наскільки зросте плата за харчування дітей у садочках, міська влада визначиться вже на наступній сесії.
Якість харчування ми не маємо права зменшити. Я думаю, що батьки будуть розуміти, і вони дотепер були солідарними в фінансуванні дошкільних навчальних закладів, і надалі вони будуть підтримувати дошкільні навчальні заклади, щоб вони функціонували, по крайній мірі, не гірше, як це було в попередні роки.
Тож незабаром у Мукачеві щомісячна плата за харчування у садочках зросте, а школярі міста ще матимуть тиждень канікул. Навчальний процес у школах розпочнеться з 26 січня.
До ЗНО готові. Розпочалася реєстрація абітурієнтів та випускників закарпатських шкіл для участі у зовнішньому незалежному оцінюванні. Процес реєстрації триватиме впродовж 7 тижнів і завершиться 20 лютого 2015 року. Для реєстрації на проходження ЗНО закарпатські випускники повинні самостійно заповнити на сайті Українського центру оцінювання якості освіти заяву. В ній, зокрема, необхідно вказати перелік предметів, з яких абітурієнт бажає пройти тестування, рівень складності з української мови, літератури та математики, а також обрати мову, якою мають бути надруковані тести. Також необхідно ввести усі дані, роздрукувати та заповнити реєстраційну картку. Основна сесія ЗНО 2015 року розпочнеться 24 квітня тестуванням з української мови і літератури і триватиме до 26 червня. Додатково з 9 червня до 9 липня. Підсумували рік та нагородили журналістів. Єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії Мілан Чашик підсумував роботу єпархії у 2014-му. За минулий рік на Закарпатті збудували удвічі менше греко-католицьких церков, ніж торік. Вагома подія минулого року для церкви – святкування 25-річчя виходу з підпілля. У ході зустрічі з представниками ЗМІ традиційно владика Мілан нагородив журналістів дипломами та преміями Йосипа Терелі.
За душі тих, хто віддав життя, захищаючи цілісність держави на Сході, помолилися присутні на зустрічі в єпископській резиденції Мукачівської греко-католицької єпархії. Вшанували загиблих і хвилиною мовчання. Щирі слова співчуття рідним померлих висловив владика Мілан.
Але така є наша дійсність, така є ситуація у нашій державі. І дійсно воно показує, що відбувається несправедлива агресія, яка доторкає всіх громадян України.
Владика повідомив, в усіх церквах єпархії вірники щоденно моляться за мир в державі, за Україну та її синів на Сході. Каже, вірить, що з Божою допомогою важкі часи таки минуть. Розповів, скрута, зокрема економічна, вплинула і на справи в єпархії.
Що все відбулося в плані девальвації гривни і так далі, доторкнулося наших вірників і громад. Люди збідніли і тяжко є йти з тими будівництвами.
Уже протягом 10 років стабільно щороку зводиться щонайменше 13-15 нових храмів, а от у 2014-му тільки 7. Сьогодні в області чекають завершення будівництва 38 храмів. Вагома подія минулого року для церкви – святкування 25-річчя виходу з підпілля. З почестями відмітили цю дату, каже владика. Розповів і про паломництво 2014-го. Поїздки в святі місця, піші прощі та літній табір.
Літні табори в Анталовцях, в яких цього року на протязі майже 3 місяців літніх канікул взяло участь 1300 дітей і молоді. Це є теж таке важливе, що можуть ці діти, молодь разом спілкуватися, гратися і також набратися більше знань релігійних.
Владика радіє, що з кожним роком все більше молоді відвідує церковні заходи. Не менш радісна подія для єпархії – повернення копій портретів усіх єпископів, які за роки існування церкви проживали в резиденції. Сьогодні портрети прикрасили хол перед входом у резиденцію. У ході зустрічі з представниками ЗМІ традиційно Мілан Шашік нагородив дипломами та преміями Йосипа Терелі журналістів, що активно висвітлювали життя Мукачівської єпархії. А на завершення присутні мали нагоду насолодитися колядою від церковного хору.
30 скульптур зі снігу оселились на подвір'ї Мукачівського дитячого будинку-інтернату. Тут для малечі влаштували вже традиційне свято зими. Не обійшлось без концертної програми та подарунків. Також у новорічно-різдвяні свята для вихованців з вадами психофізичного розвитку відкрили нове реабілітаційне приміщення з тренажерним залом, кабінетами фізпроцедур та релаксації.
Понад 30 снігових скульптур прикрасили подвір'я Мукачівського дитячого будинку-інтернату до свята зими. Довгоочікуваним подарунком для вихованців з вадами психофізичного розвитку стало відкриття реабілітаційного приміщення з тренажерним залом, кабінетами фізпроцедур та релаксації. Центр створений для реалізації індивідуальної програми реабілітації, яка розробляється для кожної дитини-інваліда фахівцями охорони здоров'я, освіти і науки та соціального захисту.
Реабілітація – це не нове у житті і побуті людей. Це ми пов'язуємо із трудотерапією, і воно співпало із святом зими. Велику роль відіграли, по-перше, фахівці Департаменту освіти і науки облдержадміністрації, зокрема Утьосова Олена Іванівна, ну і наші меценати, це Багато років Віктор Іванович Балога, який сьогодні прислав для дітей гостинці, і директор лижної фабрики Василь Андрійович.
У програмі «Свята зими» семінар на тему «Мультидисциплінарний підхід до реабілітації дітей з вадами психофізичного розвитку». У результаті співпраці обмінялися досвідом роботи працівники інтернату та фахівці психолого-медико-педагогічної консультації при Департаменті освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської ОДА, лікар-психіатр, вчитель-дефектолог та спеціальний психолог, які вже протягом 20 років працюють з такими дітьми.
Ми обстежуємо, виявляємо, проводимо психолого-педагогічне вивчення, надаємо рекомендації дітям, які мають вади психофізичного розвитку. Звичайно, ми працюємо над тим, щоб створити всі належні умови для навчання, виховання, індивідуальної корекційної роботи з категорією таких дітей.
Традиційно захід закінчився концертною програмою, наприкінці якої усі вихованці будинку-інтернату отримали солодкі подарунки, а 15 найкращих нагородили грошовими призами від благодійників.
Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра дивіться про таке. Як народжується вино, закарпатські традиції виноробства. Гуцульські колядки на Рахівщині пам'ятають давні традиції. Відправили на схід. Допомога від виноградівських волонтерів. Це все на сьогодні. Дякую за увагу. В студії працювала Світлана Комлєва. Хай щастить та на все добре.